Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, що робити пенсіонеру, якщо ви втратили пенсійну банківську картку, тобто картку, на яку вам приходить щомісячна пенсія, ви її отримаєте. Перше, що потрібно зробити при втраті банківської карти, на яку приходить вам пенсія, це, звичайно, її заблокувати. Для цього вам обов'язково потрібно зателефонувати на гарячу лінію банку, в якому обслуговується отримувач пенсії, і повідомити про втрати. Задля збереження коштів співробітники банку обов'язково заблокують вашу картку. Також ви можете це зробити через мобільний банкінг, інтернет-банк або безпосередньо звернутися особисто у відділення банку. Для випуску нової банківської картки для отримання пенсії вам необхідно замовити нову картку, звернувшись до найближчого відділення вашого банку. За загальним правилом, нова банківська картка, вона прив'язується до поточного банківського рахунку пенсіонера, і в такому разі повідомляти органи пенсійного фонду про втрату картки не потрібно. Але якщо ви змінюєте рахунок у банку, змінюєте банк, то необхідно повідомити обов'язково про це Пенсійний фонд України. Для цього вам потрібно звернутися до будь-якого зручного сервісу Центру пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Вам потрібно подати заяву зі зміненими реквізитами, тож будьте уважні, будь ласка.